Привіт, друзі! Ходять слухи, що в деяких містах або селах, або навіть районах світло не вимикають. Тому що місцева влада е, вважає це недоцільним, е, щоб так громадяни цих сіл або міст е, страждали. От. Наприклад, е, місто таке Житомир. От. Ходять слухи, що в Житомирі світло не вимикають, як в Києві, тому що влада отак от вважає. Ці слухи ходять не безпідставно, це можна почитати в житомирських пабліках. Е, там яка ситуація? Е, інформація про те, що світло вимикають, є, е, по розкладу є, в чат-ботах є, але по факту не вимикають. Так що, отак от, справедлива справедливість для всіх однакова. І щось мені здається, що не тільки в Житомирі така штука, а, наприклад, там в Кончі-Заспі, чи може там ще десь. Ну, ви самі розумієте, де, де у нас найважче живуть люди. От.